Отож, чому вибір лікаря не впливає на наші пологи? Чому зараз так багато травматичних пологів і чому по статистиці, яку я веду для себе, більше до пологів готуються жінки, в яких ідуть уже другі пологи, треті, четверті і, не повірите, навіть п'яті пологи? Чому так? Давайте будемо дивитися на пологи не на щось окреме від нашого життя, тому що пологи – це є частиною нашого життя. Якщо дивитися зараз на ті процеси, які відбуваються в нас в світі, це те, що ми увійшли в епоху Водолія. Що взагалі дає ця епоха? Це епоха про пробудження, пробудження нашої свідомості, пробудження відповідальності за себе. І, припустимо, цю епоху ми можемо прожити двома шляхами. І якщо я зараз вам розповім, то ви точно побачите і прослідкуєте такі ситуації, які відбуваються. Перший варіант. У нас буде пробудження, але це буде пробудження десь через біль, десь через власний такий негативний досвід. Якщо це взяти і дивитися саме на пологи, ми бачимо жінок, в яких були перші травматичні пологи, в яких був травмований малюк, в яких там ДЦП в дітей, дуже багато інших там ускладнень пов'язані з пологами, тому що сподівалися тільки на те, що вони прийшли в пологовий будинок і там далі скажуть, що їм робити. І далі, або ми бачимо, жінка після пологів, вона травмована, або в неї дуже багато розривів, або в неї іде в неї там проблеми з її здоров'ям, і відповідно потім після пологів страждають інші сфери життя. Просто ми про це не задумуємося. Пологи, вони впливають потім на стосунки з чоловіком, на нашу реалізацію як жінки. Тому що, от подумайте, якщо в нас іде здорова дитина, і в принципі, да, нам важко бути мамою, тому що дійсно це робота 24/7, ми просинаємося вночі, ми годуємо, ми носимо на руках там, і так далі. Але набагато важче бути жінкою, набагато важче думати про якесь сексуальне життя з чоловіком, набагато важче думати про якусь свою реалізацію, коли в тебе іде або хвора дитина, на яку ти повинна витрачати дуже багато часу, це постійно. І або коли ти травмована і тобі навіть боляче, або до страху, там, до мурашок на тілі, до волосся дибки на голові, думати взагалі про близькість якусь з чоловіком. Тобто ця сфера, от саме пологи, це не окрема частинка життя, це є частиною життя, яка впливає на інші сфери. Тобто ми, жінка, у нас немає варіанту не пробудитися. Ми все одно прийдемо з вами до цього пробудження, до цього включення нашої свідомості, до включення відповідальності.
за своє здоров'я, за пологи, за здоров'я свого малюка, але це буде проходити через біль. І є другий варіант. І ви помітите, що деякі люди, вони також живуть цю саму еру, що ми, але вони бачать, ага, в інших є негативний досвід, травматичні пологи, рівень травматизму малюків зараз іде дуже сильно високий. Рівень хвороб дітей іде, просто зашкалює так само. Це можна відкрити статистику і подивитися. Навіть з тим, що говорять, що є пологові будинки, ми маємо всю апаратуру, ми маємо лікарів, але все одно травматизм дітей, так само травматизм жінок під час пологів доволі таки високий. І коли ми бачимо цю всю статистику, і ми розуміємо, ні, для чого мені чекати якогось такого травматичного, болючого досвіду, проблем зі здоров'ям малюка або своїм, або страху цього такого, від якого тебе кидає в холодний піт, якщо я живу також з іншої сторони в таку прекрасну еру, інформаційну еру, коли я можу піти підготуватися до пологів. Для цього я створила навіть курс про любов, тому що я більше все одно підтримую онлайн-курси, тому що це зручно, ви будете це передивлятися 4 рази, 5 разів. У мене є такі мами, які кажуть, я по 10 разів вас передивляюся. Це зручно в плані навіть економії часу, тобто все є створено для жінки, і тут уже питання того, що обирає жінка. Або пройти до цього пробудження, до того, що ви відповідальні за своє здоров'я через травматичний досвід, або це відбувається легко, з посмішкою, з відчуттям щастя, дійсно, з очікуванням цього першого дня народження малюка, і з тим, що ви потім навіть захочете народити ще двох-трьох діток, і з тим, що навіть якщо ви готуєтесь до пологів ще і фізично, а я прям для себе аналізувала, що коли жінка займається просто йогою, її больові відчуття під час пологів, це один рівень больових відчуттів, часто він з'являється вже на 5-6 сантиметрів. Оце те, що я спостерігала. А якщо жінка займається комплексною фізичною підготовкою, так як от у мене все продумано на курсі про любов, больові відчуття, якщо чесно, вони більше з'являються вже на 9 сантиметрах, і то це прям такі, я не можу сказати, це біль, нема такого, що жінка кричить. До речі, жодні жінки, яких я супроводжую під час пологи, вони не кричали. Але тоді прям жінка дійсно відчуває таку інтенсивність цих переймів, тому що там вони одне за одним. І потуги — це народження голівки, ось це то, що найважче. А решта народжують м'якше. Тобто і ви вже просто обираєте ваш шлях, або один, або другий. Для тих, хто обирає другий шлях, я запрошую вас на курс про любов. Всі деталі я спеціально, напевно, залишу посилання в шапці профілю свого Інстаграм. Ви його заповнюєте, і з вами зв'язується моя команда, і вже Допоможе вам обрати пакет, який підійде вам по стану здоров'я, по тижні вагітності і так далі. Пишіть, що ви думаєте на цю думку, чи дивилися ви на пологи саме під таким кутом. Буду рада вас почути і почитати.